І так, хочу розказати, поставив я на мототрактор Файтер Т18 генератор з автомобіля Москвич. Нічого не треба було доробляти, тобто на рідне кріплення його. Ось тут тільки на раму все пішло нормально. Тут тільки один натяжний поставив болт на різьбу десятку. Нічого не треба доробляти, тільки поставити на рідне його кріплення. Трактор видає тепер 14,2, 14,4 зарядки. То не та зарядка, яка була на його рідному генераторі. Рідний генератор нічого не помінялось, лише його відключили, отой, що стоїть за вентилятором. Зовсім інакша зарядка йде, зовсім інакше все працює. Відчутно вночі стало при освітленні, відчутно стало на зарядці. Якщо треба щось, якісь коментарі, можу, пишіть в коментарях, дам консультацію. Мототрактор Т-18 Файтер. Дякую, ставте лайки, підписуйтесь на канал.